Вітаю, шановні! Часто ми роздаємо прописочку людям, бажаємо їм Царства Небесного. І це добре. Так потрібно робити, але потрібно розуміти, що Царство Боже — це, як Ісус каже, воно зусиллям береться. Потрібно прикладати зусилля при життю, щоб наслідувати Царство Боже. Ісус каже, що невірні Царства Божого не наслідують. Невірні. Хто такі невірні? Антонім слова невірний – це зрадник. Знаєте, ми живемо безбожним життям, зраджуємо Богу, грішимо, зраджуємо з гріхом, з беззаконням, всяким чаклунством, всіми нечистотами, з матерією. Вклоняємося чому угодно, кому угодно, а потім кажемо, ми йдемо до Бога, ми йдемо в Царство Боже. На яких основах? Сам Ісус сказав, що невірні, зрадники. Хто хоче мати невірного чоловіка, невірну дружину, яка зраджує постійно, чи зраджує він постійно? Всі хочуть мати вірних. Що таке вірність? Це значить належати одному і лише одному, і любити його. Як чоловік повинен любити одну жінку, жінка одного чоловіка. Ісус задав питання Петру: «Петро, любиш мене?» Тричі сказав. Петро каже: «Люблю». Ісус каже: «Якщо любиш, паси моїх вівців, моїх ягнят, стань пастухом, веди вівців правильним шляхом, турбуйся про них». І ми, християни, якщо ми кажемо, що ми любимо Ісуса Христа, ми повинні бути вірні Йому. Ми повинні пасти Боже стадо і довести його до місця призначення. А місце призначення – це Царство Боже. Амінь.